Від пасажирських лайнерів до іноземних дронів. Росія продовжує авіаційний терор. Цього разу жертвою держави-терористки став американський розвідувальний безпілотник. Ем К'ю дев'ять «Ріпер» вилетів із Румунії у Чорне море, щоб здійснити спостереження і зібрати дані, як робив це десятки разів.
Jet approached from the rear, dumping fuel.
Операція мала тривати до десяти годин.
U S officials believe it meant to come up in front of the drone so it would fly into the fuel cloud, but pulled up too soon and clipped the drone's propeller, which is located in the rear.
Проте втрутилися російські винищувачі. Два літаки Су двадцять сім перехопили дрон і підбили його. Після цього Збройні сили США потопили безпілотник, а самі російські винищувачі ледь уникли аварії.
The drone's controllers could do nothing but let it glide into the sea.
Based on the actions of the Russian pilots, it's clear that it was unsafe, unprofessional, um, and I think the actions speak for themselves.
Дії російських пілотів були небезпечними і непрофесійними. Гадаю, вони говорять усе самі за себе. Ми бачили, як винищувач скидав пальне перед безпілотником, а потім підлетів упритул до нього і пошкодив пропелер.
Uh, what we what we saw again were, were fighter aircraft dumping fuel in front of this uh, U A V, uh, and then getting so close to the aircraft that it
За нашими оцінками, російський літак також був пошкоджений. Цей інцидент також показує брак компетентності російських пілотів.
За даними «Нью-Йорк Таймс», дрон літав за сто двадцять кілометрів від окупованого Криму і стежив за півостровом, не наближаючись до повітряного простору України. Напад російської авіації на безпілотник обурив Сполучені Штати.
R A F Typhoons and Quick Reaction Alert based in Romania with one hundred twenty-one Expeditionary Air Wing have scrambled to intercept
Кажуть, дрон не був озброєний і виконував звичайну місію на міжнародній території. І США, і союзники періодично здійснюють польоти над Чорним морем, щоб зміцнити колективну безпеку. Натомість Росія вкотре витерла ноги об міжнародне право.
providing quick reaction alert assistance to enhance the air policing carried out.
It is another reckless act by President Putin and his military.
Це ще один безрозсудний і необачний крок президента Путіна і його військових.
And I want to tell Mister Putin, stop this behavior before you are the cause of an unintended escalation.
Закликаю Путіна припинити таку поведінку, доки вона не спровокувала напругу. Ми вже бачили такі дії з боку російських військових раніше, але це не стримує Сполучені Штати від подальших операцій у Чорному морі.
We have seen this behavior from the Russian military before, and it will not deter the United States from conducting operations over the Black Sea.
США постійно літають над Чорним морем і робили це ще до незаконного і безумного вторгнення Путіна до України.
These aggressive actions by Russian aircraft are risky.
Я впевнений, що наші військові продовжать ці польоти.
Продовжать, запевнили у Білому домі. Також, кажуть, зробили все можливе, щоб росіяни або третя сторона не змогли отримати уламки дрона. А посла Росії викликали в Держдеп. Пояснень від Кремля очікують і союзники.
Ключовим є те, що всі сторони повинні поважати міжнародний авіапростір. Ми закликаємо росіян дотримуватися цього правила.
Uh, once again, this is an example of Russia not playing by the rules.
Це черговий доказ того, що Р Ф порушує правила, так само, як вона це зробила в Україні.
And that's actually at the heart of what's happening in the conflict in Ukraine.
Вторгнення до України – це повна зневага статуту О О Н і неповага до глобального правопорядку.
Uh, what Russia has done in the invasion in Ukraine is a complete flouting of the United Nations Charter uh, and a complete disregard for the global rules-based order.
Інциденти з безпілотником – ще один приклад такої поведінки, тож Росія мусить багато чого пояснити.
And the event that we've seen overnight.
Пояснення у Москви канонічне. Він потонув сам. Мовляв, безпілотник розбився через різке маневрування, а жодної конфронтації між Росією і США немає. І навряд чи буде, припускають аналітики Інституту вивчення війни, бо російські війська не вперше залякують західну авіацію.
For more than half an hour, two Russian jets made a total of nineteen passes on the unarmed drone, popping up in front to blast it.
Це провокація і, можливо, певний іспит. Росіянам, безумовно, не подобається, що американці літають над міжнародними водами, і вони висловлюють своє незадоволення. На жаль, росіяни вважають Чорне море своїм озером, але юридично це міжнародні води.
Американська безпілотна авіація в Чорному морі знаходиться на постійній основі. Чорне море – це не внутрішнє море Росії, як вони собі там е, окупували вже Азовське море, яке теж вважають своїм внутрішнім. Е, є міжнародний повітряний простір, де безперешкодно можуть літати літаки, зокрема і такі літаки, як розвідники. Реакція Штатів була, <laughs> я б сказав, миттєвою. На його місце прилетів другий Б П Л А, який продовжує свою роботу.
Атакує невинні дрони, а тим часом сама порушує чужий авіапростір. Поблизу Естонії винищувачі «Тайфун» Великої Британії та Німеччини перехопили російський літак Іл сімдесят вісім. Вперше таку операцію здійснили спільними силами. Останнім часом російська авіація дедалі частіше перетинає повітряну територію країн НАТО. Через цю загрозу у квітні Альянс почне патрулювати авіапростір Балтії біля кордону з Росією. Раніше союзники також відправили до Румунії літаки-розвідники «Авакс», щоб спостерігати ворожу активність росіян у небі. Христина Катарина, П'ятий канал.